Доброго дня, любі друзі! Як щодо ще однієї казочки Єлизавети Ткач? Цього разу це казочка, яка називається «Пригоди Троянди і Піона». Ну що, поСЛУХАймо? Одного сонячного дня сталося диво. На землю прилетів Купідон. Він давав людям любов, але одного разу промахнувся, і стріла Купідона, його найдорожчий скарб, потрапила в ґрунт. З цієї стріли проросла загадкова троянда. Але ж була вона не звичайна, а чарівна. А тим часом на світ насувалася катастрофа. На землі були землетруси потужністю 9 балів. Та квіточка вирішила все змінити. А напередодні вона зустріла пухнастого ароматного піона. «Привіт, піоне», – промовила троянда. «Привіт, трояндо! Ти чув новину про землетруси?» «Так, це жахливо. Допоможеш це зупинити?» «Зупинити? Ти що, смієшся?» – здивувався піон. Троянда засмутилася і пішла додому до своїх родичів. «Доню, ти куди?» – запитала її мама. Але відповіді не було, тільки гучно зачинилися двері. «Ех ти», – промовила мама квітка, похитуючи головою. А піон тим часом вирушив до своєї найкращої подруги. Наступного ранку троянда почала збирати речі. Її мама намагалася переконати, що це марна справа, і квітка з розпачем думала, чому ж ніхто їй не вірить. Коли наступного дня вона прийшла до піона, то його мама сказала, що її син не хоче з нею розмовляти. І засмучена троянда зрозуміла, що вирушатиме в мандрівку сама. Тим часом піон уявив, як троянда в дорозі сама, і вирішив її наздоганяти. Він був переконаний, що її бурхлива уява завдасть багато шкоди. Троянда тим часом була в розпачі. Вона самотня, далеко від дому, та на неї чекав сюрприз. Піон наздогнав її, і вони разом сіли на корабель і вирушили в подорож. Вони опинилися в іншому вимірі, миттю перенеслися в незнайоме місце, де зустрілись їм кілька дідуганів, які чаклували та створювали землетруси.
Троянда та Піон повідомили їм, що вони, квіти, мають наміри припинити землетруси. Старі чаклуни погодилися, якщо троянда подарує їм свою пелюстку. Квітка погодилася, поділилася зі старими своєю чарівною пелюсткою. Троянда з піоном радісні повернулися додому. Разом вони змогли врятувати світ від лиха.